Вітаю усіх, хто стежить за новинами Рівненщини на телеканалі ер те бе. Творча група програми «День» підбиває інформаційний підсумок тижня, що минув. Це головні новини області. Я, Юрій Савчин, нагадаю вам найцікавіші, найважливіші та найрезонансніші події минулих семи днів. Першокнига відроджує Пересопницю. Рівненщина готується до святкування чотириста п'ятдесятої річниці відомої та унікальної книги. Колись селище дало життя цьому рукопису, тепер першокнига повертає його до життя.
Пересопниця оживає. До ювілею Євангелія лишилося півтора місяці. Будівельники працюють вдень і вночі.
Чи помиємось до свята? Гарячої води у Рівному не буде більше місяця. До середини серпня комунальники будуть проводити профілактику в рамках підготовки до нового опалювального сезону. Воду обіцяють подати до Дня Незалежності, щоправда, за однієї умови.
Якщо люди заплатять нам, а нам вони винні порядка більше двадцяти мільйонів за теплову енергію.
Очі незрячих.
В поліклініку, в совбез, от, на ринок, проводи, провожу до, на роботу, з роботи.
В обласному центрі запрацювала служба супроводу незрячих. Після Харкова ми стали другими в Україні, де таку ідею втілили в життя. Минулого тижня журналісти рівненських телеканалів, радіостанцій, газет мали нагоду порадіти за жителів історично відомої, проте закинутої сучасниками Пересопниці, колисці української першокниги Пересопницького Євангелія, на якому нині присягають народові президенти нашої держави. Справа у тому, що нині триває підготовка до чотириста п'ятдесятирічного ювілею цього унікального рукопису. І село, про яке до останнього часу усі згадували переважно раз у рік, в день народження першокниги, окрім цілого комплексу історичних об'єктів, п'ятнадцятиметрового пантеону та княжого двору, отримує водночас і сучасну інфраструктуру – дорогу, вуличне освітлення та газ. Блакитне паливо, до речі, окрім Пересопниці, заразом отримують ще чотири навколишніх села. Місцевий сільський голова Роман Іванчук сказав, що стільки, скільки зроблено для села цьогоріч, не було зроблено за усі двадцять років незалежності. Нині Пересопниця налічує лише сто сорок два жителя. Переважно це літні люди, бо молодь повтікала від безробіття, бездоріжжя і безперспектив'я. Ювілей Пересопницького Євангелія, який відзначають на державному рівні, дав шанс вдихнути у населений пункт нове життя і перетворити його на серйозний туристичний об'єкт. А це робить актуальним бізнес агросадиб, що певною мірою вирішує проблему зайнятості. Схоже, що влада цим шансом скористалася.
Ще кілька місяців тому на цьому місці стояв аварійний сільський клуб. А про те, що Пересопниця село унікальне, нагадував лише пам'ятний камінь першокнизі, який на зорі незалежності встановили з ініціативи рівненських письменників. Нині тут кипить робота. Напівзбудований пантеон видно здалека. Майже сотня будівельників працює у дві зміни. Сучасні технології, кажуть вони, дозволяють усе робити швидко і якісно.
Об'єкт на даний час знаходиться, як ви бачите, на відмітці плюс п'ятнадцять метрів. Значить, закінчено перекриття першого поверху, закінчено монолітні арки, зведена несуча конструкція, залишилася тільки шпиль, основна наша ціль.
Робота у Пересопниці буквально вирує, на верхніх рівнях ще мурують стіни, а внизу назовні і всередині вже працюють штукатури. Тим часом між ними готують майбутній оглядовий майданчик. Окрім зведення пантеону, нині у Пересопниці увсю кипить ще одне будівництво. Перейшовши через маленький рівчачок, потрапляємо до майбутнього княжого двору. Тут усе як колись, понад двісті квадратних метрів, три маленьких будиночки, обнесених частоколом. Усе як у десятому-дванадцятому столітті. На цьому будівництві працюють найкращі майстри з усієї області. За старшого умілець Валентин Скуловець. Він приїхав у Пересопницю із Дубровицького району разом із зятем та сином. На зведення княжого двору, каже, піде більше ста кубів дерева. Накриють хату, комору і майстерню очеретом. Техніку такого народного будівництва майстер освоїв самотужки.
У нас там на Поліссі ліси будують, будуємо. І так, так можна сказати, ремесло передається трошки. От, і ми так от це перейняли, де воно зараз і потрібно.
Працюють теслі з мінімальним використанням сучасної техніки, усе вручну. Живуть тут же, поряд у наметі. Завершити будівництво княжого двору планують вже до кінця тижня. Офіційне святкування чотириста п'ятдесятої річниці Пересопницького Євангелія заплановане на двадцять дев'яте серпня. Втім, обласне керівництво хоче прийняти об'єкт двома тижнями раніше, на той випадок, якщо виявлять недоліки, буде час їх виправити.
Сьогодні ми розробляємо до ста е, е, туристичних маршрутів е, історичної Волині. І Пересопниця – це ще один додатковий маршрут буде туристичним. Деякі країни, в них нема такої історії, це пам'ятників, культури, історичні цінності. Вони придумують, щоб якось залучити туристів. А у нас в області є такі святині.
Я з самого початку вірив, що в нас все вийде і ми все зробимо. Іначе, інакше і депутатський корпус не підтримав пропозиції по виділенню двох мільйонів гривень сюди на це будівництво, і державний бюджет.
Загалом відродження історичної Пересопниці та сучасна інфраструктура обійдеться у п'ятдесят мільйонів гривень. Гроші, окрім обласного, виділив і державний бюджет та допомогли спонсори. А вже в кінці серпня про Пересопницю гучно почує вся Україна і зарубіжжя. Сюди з'їдуться численні туристи. Очікують і на візит президента України Віктора Януковича. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Чи дочекається пересопниця президента, поки остаточно невідомо. А ось жителі Рокитнівського району можливості спокійно збирати дари лісів на території сусідньої Білорусі дочекалися вже. Ягідний та грибний бізнес для жителів Рівненської півночі традиційний і часто єдиний бізнес. За сезон люди заробляють собі на спокійне життя упродовж всього року. В погоні за ягодами та грибами зазвичай поліщуки звикли не зважати у лісі на українсько-білоруський державний кордон. І це теж уже є традицією, яка час від часу, чи то залежно від відголосів міждержавних стосунків, чи то від настрою білоруських прикордонників, обрамлюється гучними конфліктами. Один з таких стався минулого тижня і ледве не закінчився застосуванням білорусами зброї. Гасити полум'я страстей довелося керівникам прикордонних служб обох держав і місцевим владам. Але не було б щастя, та нещастя допомогло. Якщо раніше на звернення керівництва нашої області та Рокитнівського району і сільрад щодо відкриття додаткових прикордонних переходів білоруси нарікали на відсутність коштів, то тепер сторонам вже вдалося домовитися. У ягідний та грибний сезон в цих місцях працюватимуть два нових тимчасових прикордонних переходи. На відміну від рокитнян, які вже тішаться тимчасовими зручностями, жителі Рівного змушені перетерпіти тимчасові незручності. Справа у тому, що минулого тижня тепловики почали профілактику та підготовку мереж до зими і припинили подачу гарячої води. Роботи обіцяють завершити до кінця серпня. Кажуть, що подати воду зможуть уже до Дня Незалежності, але тільки за умови, якщо населення розрахується з боргами за тепло.
Вже традиційно початок літа у рівнян супроводжується відключенням гарячої води. Комунальники пояснюють це профілактичними роботами, втім городян це не заспокоює. Нещодавно з проханням надати графік робіт до міських чиновників звернувся рівнянин Ігор Римар.
Відповідь, яка, яку надала міська влада, ну, говорить про те, що, по-перше, профілактичні роботи, які проводяться у Рівному, вони не передбачають поетапного проведення цих робіт. Тобто відключається гаряча вода в усьому місті і проводяться ці роботи теж по усім районам.
Директор комунального підприємства «Теплотранссервіс» Петро Сергійчук ці слова підтверджує. Каже, відключення гарячої води – захід вимушений, але плановий, адже мережі в місті зношені на п'ятдесят-шістдесят відсотків і потребують заміни.
Під час планових робіт виникають більш технічні питання. Коли ми плануємо приблизно десь метрів двадцять поміняти, є питання таке, що треба метрів сто поміняти, п'ятдесят, вісімдесят, навпаки, хоч плануємо десь метрів двадцять міняти, є питання, що і два метри міняється, тому неможливо так передсказати.
Загалом за літній період у Рівному планується замінити сім кілометрів теплових мереж. Старі труби, які колись обмотували скловатою та лінолеумом, замінюють на сучасні в поліуретановій оболонці. Гарантія на них тридцять років, але й задоволення це не дешеве. Метр такої труби коштує дві з половиною тисячі гривень. Одне коліно до неї – шість тисяч. На усі ремонтні роботи, включаючи теплові пункти та котельні, планують витратити близько десяти мільйонів гривень. Нині, кажуть тепловики, роботи проведено на шістдесят відсотків.
Ця теплова електростанція забезпечує гарячою водою дві третини Рівного. Ремонтні роботи тут проведено вже на дев'яносто відсотків. Подарунок рівнянам у вигляді гарячої води обіцяють вже до Дня Незалежності України.
Були проблеми з турбіною, оскільки масло попадало, е, масло попадав конденсат. І після цього змушені були розбирати турбіну, виконувати її ремонт, зачисні відповідно профілактичні роботи.
Отримують гарячу воду до кінця серпня і інші жителі обласного центру, але за однієї не менш традиційної умови.
Те, що залежить від нас, ми зобов'язуємося зробити до двадцятого, до двадцятих числах. Якщо буде, не буде проблем з газом, мається в виду, якщо люди заплатять нам, а нам вони винні порядка більше двадцяти мільйонів за теплову енергію.
Відтак питання гарячого водопостачання як в руках комунальників, так і простих рівнян, адже борги у споживачів іноді доходять до двадцяти тисяч гривень. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Все ж незручності, пов'язані з відсутністю гарячої води, не можна порівняти з незручностями, які щодня, вийшовши з дому, відчувають незрячі люди. Але від минулого тижня у Рівному їм стало набагато легше пересуватися містом у своїх справах. Тепер людям з вадами зору достатньо лише набрати номер телефону спеціальної диспетчерської служби двісті двадцять чотири двісті п'ять та викликати соціального працівника. Він і буде супроводжувати незрячого. Цією послугою можуть скористатися і жителі районів області, яким потрібно відвідати ту чи іншу установу в Рівному. Можливо, невдовзі такі служби з'являться у Сарнах і Дубні.
Ольга Хвостікова втратила зір після нещасного випадку в тринадцять років. Вона давно навчилась без сторонньої допомоги вести домашнє господарство. Жінка навіть підробляє масажисткою. Однак тут і виникають труднощі.
Буває так, що не одна і не дві маршрутки пройдуть, поки я сяду, поки я допитаюся на ту сорок п'яту маршрутку. А є ж такі водії, які е, дуже хороші, які під'їжджають і кажуть, сідайте, я приїхав. От, бо я з сорок п'ятої маршрутки. А є ж такі, які тікають, не хочуть мене брати. Поки я дойду, то він уже втече.
Нині у людей з вадами зору, а їх в області більше чотирьохсот, з'явилась можливість без пригод дістатись будь-куди. Для цього потрібно лише набрати телефон спеціальної диспетчерської служби і викликати супроводжуючого.
Алло? Добрий день. Служба супроводу, слухаю вас.
За два місяці послугами диспетчерської служби скористались майже дві сотні незрячих. Дзвінки були навіть з районів.
Люди, якщо приїжджають з інших районів міста і замовляють наші послуги, то ми їх зустрічаємо там на вокзалі чи на зупинці якісь, де вони кажуть. Людина підходить, ну, називають якісь прикмети чи мобільний телефон номер дають.
Ідея створити таку службу у Рівному виникла у колишнього педагога Тетяни Войтович. Втративши зір, вона шукає можливості допомогти неповносправним людям.
Я почула про це на семінарі в Києві, що в Харкові є супровід незрячих. Це сумісно з центром зайнятості і з УТОСом. І в мене зародилась така ідея створити щось подібне у нас в Рівному.
В обласному центрі зайнятості задум підтримали та залучили для цієї справи безробітних.
Нас зрозуміли всі. Нас зрозуміли в міськвиконкомі через те, що дуже в короткий термін було внесено зміни до розпорядження. Трошки важче було з тим, що знайти роботодавця, який візьме на себе договір на оплату цих громадських робіт. І це ми зробили. Були підібрані люди.
Серед них і Валентина Мокрик, яка вже рік стоїть на обліку в центрі зайнятості. Коли їй запропонували супроводжувати незрячих, погодилась відразу. Каже, що виїжджати за викликом доводиться іноді декілька разів на день.
Водимо, наприклад, зокрема, я в поліклініки, от в, в поліклініку, в совбез, от, на ринок, проводи, провожу до, на роботу, з роботи, от, на, на автовокзал, часто люди їздять.
Зараз організатори служби з супроводу незрячих виношують інші ідеї. Так планують залучати безробітних до навчання дітей-інвалідів. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Далі я покажу вам місце останнього бою Берестецької битви, і це буде не Пляшева. Розкажу, як на Млинівщині Івана Купала відгуляли, та познайомлю вас з унікальними птахами Полісся – чорними лелеками. Чекайте лише одну мить. Чорні лелеки. Європейські науковці прагнуть зберегти в Україні цих унікальних птахів. Для цього вчені шукають гнізда, окільцьовують і штудіюють міграційні маршрути рідкісного птаха.
Рідко коли вдається побачити, а тим більше покільцювати п'ять пташенят в одному гнізді. Я стомлений, але задоволений.
Козацький редут.
Ось тут виборювалась воля України.
У Семидубах під Дубно, де триста шістдесят років тому за переказами відбувся останній бій Берестецької битви, вшанували загиблих, які прикривали відступ козацького війська після поразки. Зелене Купало в літо упало. Українці відгуляли свято Івана Купала. В області найгучніше за старовинними обрядами папороть традиційно шукали у Корці, а ось козацького колориту у купальський вінок доплели на Млинівщині. Отож, про все по порядку.
Кажуть, хороша прикмета, коли побачиш навесні лелек, які тільки-но прилетіли з теплих країв до рідних міст. А коли пощастить спіймати зором їх у польоті, то взагалі чудово. Вже влітку, коли добре потепліє, то зустріч з білими лелеками перестає бути дивиною. Вони і на лузі, і у полі, і чи не на кожному стовпі у селі. А ось чорного лелеку побачити вдається дуже рідко. Зазвичай птах гніздиться в глухих закутках старих лісів. Сусідство з людиною намагається уникнути і через свій потаємний спосіб життя залишається одним із найменш вивчених і загадкових видів. Чорних лелек небагато, тому вони занесені до Червоної книги України. А Рівненщина – один з небагатьох регіонів держави, де все ще можна зустріти цього красеня. Вже впродовж кількох років європейські науковці разом з місцевими шукають шляхи, як зберегти лелеку чорного. Для цього за кошти Міжнародного фонду Циконія Ліхтенштейн в області здійснюється пошук гнізд, кільцювання і вивчення міграційних маршрутів рідкісного птаха. За п'ять років досліджень науковці з'ясували, що в нашій області порівняно з іншими регіонами живе найбільше чорних лелек – приблизно сто двадцять гніздових пар. Донині цей зникаючий птах залишається одним із найменш вивчених і загадкових видів через потайний спосіб життя.
Володимирецький район – територія Рівненського природного заповідника. Науковці з допомогою місцевого лісівника шукають гнізда зникаючого у світі птаха. Чорні лелеки гніздяться подалі від людей у диких поліських лісах. Ось це гніздо, наприклад, порівняно знаходиться ще невисоко, на висоті дванадцять-п'ятнадцять метрів від землі. Науковцю доведеться подолати увесь цей шлях, щоб окільцювати цих птахів. Орнітолог Андрій Бокотей два роки лазить по гніздам. Ось такі кільця він має закріпити до ніг пташенят.
Весь процес, в залежності від кількості пташенят, триває від години до півтори.
Орнітолог за допомогою спеціального спорядження піднімається до гнізда. Робити це непросто, адже дерево, де воно розміщене, майже не має гілок. У гнізді його не зовсім приязно зустрічають лелеченята. Андрій кільцює їх і фотографує. П'ять пташенят – це рідкість. Уже восени вони полетять на південь, найдалі – у Південну Африку.
Не кожен з них може бути фізично пристосований до цього, і, відповідно, не кожен з них долають успішно цю відстань. Відстань досить велика, це вони в центральну, інколи навіть і південніше, тобто в Африку вони летять. Їх небезпека може чекати вже на тій території, на території зимівлі, де місцеві населення навіть на них можуть полювати.
Дослідників цікавлять місця, кудою мігрують чорні лелеки. Це дасть їм можливість вивчити їх і визначити, що птахам на шляху може загрожувати. В Україні це незаконна вирубка старих заповідних лісів.
Те, що зникають старі дерева, зникають старі масиви лісів, він любить гніздитися дуже в таких, ну, потаємних куточках. А крім того, дуже часто рубки проводять гніздовий період неподалік від гнізд, і це призводить до того, що лелеки просто гнізда кидають.
Окільцювавши лелеченят, орнітолог повертається на землю. Сьогодні треба знайти ще хоч одне гніздо.
Враження приємні, бо ну, Рідко коли вдається побачити, а тим більше покільцювати п'ять пташенят в одному гнізді. То я стомлений, але задоволений.
Вивчення чорних лелек в Україні фінансує міжнародний фонд Циконія Ліхтенштейн. За роки досліджень науковці з'ясували, що в нашій області живе найбільше чорних лелек – приблизно сто двадцять гніздових пар. Головне, щоб усі вони наступного року повернулися на батьківщину. Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині, як і в цілому в Україні, шанобливо ставляться до лелек і навіть вважають їх одним із національних символів. Відтак ці птахи є героями і пісень, і переказів. До речі, існує легенда і про походження чорного лелеки. Її суть у тому, що колись давно у козацькі часи пара білих лелек оселилася поблизу людей на околиці одного селища. Лелека з висоти бачив далеко і завжди криком попереджав жителів про небезпеку. Вони бралися за зброю і відганяли ворога. Але знайшовся зайда-мисливець, який поцілив лебідку, а вже наступного ранку люди побачили, що лелека-вдівець від горя почорнів. Після цього він назавжди покинув людське обійстя, а село без такої сторожі спалили татари. З тих пір птах живе далеко від людей, бо ніяк не може пробачити їм скоєне лихо. А козаки почали називати лелеками побратимів, які черпанули у житті чимало біди. Чи був серед кількох сотень тих, хто прикривав побратимів, які відступали після поразки під Берестечком козак лелека, невідомо. Усі вони загинули на козацькому редуті поблизу села Семидуби, неподалік Дубна. Тривалий час про ці події майже не згадували, втім нині все змінилося. А минулого тижня там відзначили триста шістдесяту річницю останнього берестецького бою.
У Семидубах про цей день згадують кожного року. Щойно відмоляться люди на козацьких могилах, як на місці бою неподалік Дубна збираються місцеві жителі та гості, і знову священники служать молебень. Саме тут, триста шістдесят років тому, одразу після поразки під Берестечком, невеликий загін козаків прикривав відступ своїх побратимів.
Кілька сотень козаків на чолі з Іваном Богуном, наказним гетьманом, стримували цілу армію польського короля Яна Казиміра літом тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Цього року ювілей триста шістдесят років. І ось тут виборювалась воля України. Це не просто кілька сотень козаків, а ще до них підійшли люди із довколишніх сіл, Семидуби, Плоска, і вони полягли тут всі до одного.
У радянські часи історію цього місця замовчували. Тут все поросло чагарником, пригадує письменник та художник Микола Тимчак. Це у нього понад двадцять років тому виникла ідея відродити козацький редут. Його руками та за його проєктом було зведено і капличку, і пам'ятний знак. Нерівний бій, вважає Микола Тимчак, проходив саме тут, у цій низовині.
По ідеї Свєшніков розказував так, що тут, по ідеї, вози були обкопані землею, землю вибирали з середини, накидали на вози, аби не можна їх було перевернути. І ось по кругу так, це зазвичай так козаки робили оборону, ставили вози, і коні польські вже не могли перескочити.
Місцеві чиновники кажуть, що це святе місце, де відчувається козацький дух краю, влада зобов'язана плекати. До річниці район тут добудував каплицю та підлатав дорогу.
Я хочу зробити просто історичний заповідник. Ми сюди ввели посаду о, людини, яка буде це глядіти. Ми це загородимо. Ми зробимо все під історію нашої країни. І сюди потрібно сьогодні водити діток, внуків наших, для того, щоб вони вчилися.
У день відзначення річниці бою на редуті пройшли змагання дитячих козацьких загонів, а потім і козачат, і усіх бажаючих частували справжньою козацькою кашею. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
До речі, свою історію молодь знає непогано. Свідченням цього результати З Н О. Їх підсумки стали відомі минулого тижня. Так от, двісті балів з цього предмету набрали відразу п'ятеро випускників з нашого краю. Ще восьмеро відзначилися з української мови і літератури, шестеро з математики та п'ятеро з біології. І вперше область має максималістів, щоправда, по одному з фізики, французької та англійської мов. А загалом на Рівненщині двісті балів цьогоріч отримали двадцять вісім учасників З Н О. Завершилися тести п'ятого липня, а вже з першого триває вступна кампанія. Цьогоріч вона спокійніша і відчутно організованіша, ніж раніше. А ті, хто вже встигли здати документи до вишів, отримали довгожданий відпочинок. Та й нагода для веселощів минулого тижня випала гарна. Свято Івана Купала, яке своїм корінням сягає язичництва, гуляли чи не в кожному селі та місті області. І хоча традиційно купальські гостини з обрядовими піснями, танцями та перестрибуванням через вогнище найгучніше відбуваються у Корці, цікавих святкових місць на Рівненщині дедалі більше. Наприклад, село Яловичі Млинівського району.
Святкування Івана Купала в селі Яловичі Млинівського району почали з посвяти пам'ятного знаку козакам. Щоправда, що означає дата, вибита на камені, тут достеменно не знає ніхто.
Тут проходив козацький шлях, і навіть татари сюди, за, в наше село теж татарські ці, заїжджали.
Починаючи з чотирнадцятого століття, в нас є інформація про село Яловичі, з тисяча п'ятсот дев'яностих років, четвертого року, так, ну, стосується, напевне, Берестецької битви, що чи повертаючись, точно не скажу, чи ідучи туди, вони тут зупинялися.
Четвертого року. Тут пише п'ятсот дев'яносто четвертий рік, де вони таке доп'яли, вбий, не знаю.
Окрім історичної сторони, курган вважається природною обсерваторією, яка своїм розміщенням споконвіків мала неабияке значення.
В долині річки, берегами, які утворюють коло, так? Одна, друга і третя, е, друга сторона, і розташовані в певній схемі, не по прямій лінії, розташовані, в даному випадку тут є три кургани, так?
І входи на цю територію, на які, в яких в певний період часу сходило або заходило сонце. Є й поховальні кургани, так, в яких могли ховати волхва, вождя, е, знатного князя, для того, щоб його енергія, енергія його сили могла тримати дану територію.
Відтак на місці своєрідного українського Стоунхенджу після посвяти пам'ятника розпочалось справжнє гуляння. Спочатку в козацькому стилі з показовими трюками бойового мистецтва, святковим концертом народних колективів та акробатикою на конях у виконанні театру кінного шоу.
Це свято святкуємо зараз другий рік. Перший рік у нас було трошки, трошки мале, маленьке таке, люди ще не знали. В цьому році ми вже починаємо в більших масштабах. Приїхали в нас друзі з, з всієї України, також друзі з Польщі і з, і з Голландії. Нам допомагають наше, наше село. Село дуже важливе для цього, для цього свята. Всі хазяйки готують, хлопці допомагають.
Гості від свята у захваті, кажуть, для них це наче екзотика.
Весело, гарно, зробили в селі, молодці для молоді, для всіх.
Як то кажуть, такою енергією захоплює людей, усім старовинним.
Звичайно, що подобається. Подобається тим, що не забуваються традиції нашого народу, підтримуються. Ми дуже дякуємо їм. Дякуємо вам.
Як звечоріло, для гостей влаштували справжнє вогняне шоу та танці. Далі перейшли до обрядів.
Особливим ритуалом на купальську ніч є кидання вінків на воду. В яку сторону він припливе, в тій і буде наречений.
Опісля, як за традицією, запалили святкову ватру, одні біля неї грілися, інші перестрибували. Адже вогонь з неї має цього дня магічну силу, не лише здійснює задумане перед стрибком бажання, а й очищує організм.
А ще сьогодні найсміливіші йдуть шукати цвіт папороті. За повір'ям, хто ним заволодіє, віднайде усі скарби світу. Містичну квітку йдемо шукати і ми.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Що ж, я бажаю усім знайти в житті квітку свого щастя. Головне – шукати. Хто шукає, той обов'язково знаходить. Таким запам'ятався тиждень, що минув журналістам служби інформації телеканалу ер те бе. Якими будуть наступні робочі дні, дивіться, починаючи з дев'ятнадцятої вечора у понеділок. В студії для вас працюватимуть Ірина Веселовська та я, Юрій Савчин. А вже за тиждень ми знову нагадаємо вам про пережиті події. Хочете про все знати першим або переглянути сюжети ще раз, заходьте на сайт каналу в інтернеті. Якщо ж самі маєте цікаву інформацію, дзвоніть, і ми розкажемо про неї усім. Це були головні новини області на телеканалі ер те бе. Дякую, що ви з нами.